Мої вітання. Ми і надалі у марафоні TV7+ стежимо за головними подіями 761-ї доби повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Ну і, власне, далі детальніше розберемо теракт у Москві, а також можливе запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. З нами на зв'язку політична експертка Світлана Кушнір. Вітаю вас, пані Світлано. Слава Україні!
Героям слава! Всіх вас вітаю. Новий день, новий тиждень. Будемо сподіватися, що це тиждень наших перемог. І побажаємо нашим Збройним силам України сил, ангелів-охоронців. А також привітаємо всіх представників Служби безпеки України. Сьогодні їхнє професійне свято. Як то кажуть, аби ні миша не пролізла, ні ворог не пройшов. Сил вам і снаги всім вам, наші охоронці.
Ми дійсно бачимо їхню роботу зараз активно і бачимо, як, власне, знищується техніка окупантів і так далі. Тому дійсно за це дякуємо Службі безпеки України. Власне, хотіла детальніше обговорити з вами події у Москві, адже перші шпальти газет міжнародних, власне, всі говорили про цей теракт. І, на жаль, знову це покрило масовані обстріли України, які відбувались протягом минулого тижня. Знову події в Україні залишилися на другому плані в порівнянні з подіями на Росії, на жаль. На ваш погляд, наскільки Захід відреагував адекватно на ці події?
Ви знаєте, <clears throat> події, які сталися в Крокус-Сіті-центрі в Підмосков'ї, вони дійсно закрили собою масштабну, в декілька, скажімо так, хвиль атаку, повітряну атаку російських військ проти енергетичної структури України. На сьогоднішній день місто Харків досі залишається ще без світла. Сьогодні дали тільки світло в метро, але і частина інших областей без світла. Окрім того, один з найбільших енергетичних об'єктів – Дніпровська ГЕС, ураження у машинні зали. Окрім того, Ладижинська ГЕС і можемо Бурштинський енергоострів, і можемо переліковувати дуже багато. Тобто більше 12 об'єктів, якщо не помиляюся, було уражено. І чомусь співчуття і слова підтримки, і, можливо, навіть певну донорську допомогу ми від світу не бачимо. Хоча у нас тут же ж не Ташкент, будемо ще згадувати, да, <clears throat> представників Таджикистану у зв'язку з цим терактом. І це найбільше, мабуть, так, ну, нас дуже торкає. Але, на жаль, так склалося в наш інформаційний вік, в нашому інформаційному сторіччі, що страшне лише те, що зараз на картинці. І ми бачимо, весь світ був прикований до екранів смартфонів, телевізорів, плазм, дивлячись на те, що відбувається в Росії. По факту, якщо ми зараз перейдемо вже до розбору цієї ситуації, ми насправді знаємо надзвичайно мало. Одні і ті ж ролики, які були протиражовані, і ніяких відео з камер спостережень, якими просто обтикана столиця Російської Федерації. Дивна поведінка, з одного боку для нас, да? Дивна поведінка представників силових структур, які там десь 40 чи слишком майже годину товклися і не здійснювали ніяких дій по блокуванню терористів. Скільки було насправді терористів, скільки насправді жертв, яким чином, чому охорони не було відповідної цього Крокус Сіті-центра, чому поруч є, вже виявили, є пункт розташування Росгвардії, і ми не побачили швидких злагоджених дій. Тобто питань дуже багато. Але в цей же час ми побачили жорстке сафарі на людей. І тероризм, у якого насправді просто безвідносно, що це відбувається в Росії. Тероризм, у якого насправді немає ні національності, ні релігії, ні ідеології. Оце майбутнє, на жаль, з яким ми будемо жити в наступні наші десятиріччя. І це питання, зараз всі силовики, всіх структур, особливо Служби безпеки нашої, там, контррозвідки, наших силових українських структур, будуть вивчати, що відбулося, як відбулося. Насправді це там, ІДІЛ цей, чи просто, знаєте, коли дивишся кадри з цього Крокус Сіті-центру, як холоднокровно просто розстрілюють людей, а потім ти бачиш цих мавпоподібних, я не можу назвати в тому стані, в якому ми бачили, нам показали росіяни, начебто цих терористів, і доводять, що це терористи, які здійснили таку сплановану чітку атаку, ну, починаєш сумніватися в тому, що люди це... В людях живе оця людяність. Колись Шопенгауер сказав, що якби не мораль, яку як намордник надягли на тварину, людини б не сталося. От нам потрібно виховувати в собі, по-перше, правила безпеки, посилені, сприймати спокійно посилені вимоги від наших силовиків стосовно безпеки масових заходів. Це точно буде в найближчі роки. Ну і, власне, знати, як реагувати. Тому що знати, пам'ятати, ми всі знаємо ось ці таблички у наших там приміщеннях, де пожежні виходи, де там шляхи для евакуації, або де там гідранти. Мабуть, потрібно повертати оцю підготовку безпекову починаючи з дитсадка, школи, інституту, на робочі місця, для того, щоб люди у разі якихось непередбачуваних обставин знали, як реагувати. Було повідомлення, і це, мабуть, одне з таких кричуща ситуація, коли люди забарикадувалися десь там в якомусь приміщенні і просто задихнулися, не знаючи, куди вийти. Зрозуміло, що з цього всього ми, я маю на увазі Україна, українці, зроблять висновки. Ну, а висновки з того, як відреагував світ на теракт в Росії і як, ну, можна сказати, проігнорував ситуацію в Україні, ми теж зробимо і теж все згадаємо. До речі, в цьому блоці, мабуть, якщо є питання, давайте, бо я хотіла ще одну інформацію за тиждень минулий, бо є в нас здобутки, які теж із-за цього теракту затерлися, забулися, і ніхто не хоче на них звернути увагу, а ми маємо.
Я, власне, хотіла запитати про те, що важливе розуміння, що жертва точно не Росія в цій ситуації. Наскільки Захід показав, власне, те, що вони це розуміють, і західні лідери показали, власне, Росії цю думку?
Ні, якраз оцей теракт створив картинку, що жертва Росія. І на фоні агресії Російської Федерації, яку вона здійснила проти України, спочатку в 2014 році, потім сьогодні який там 700 уже якийсь день, ми вже скоро з ліку зіб'ємося, добре, що рахуємо, каже, кожен день цього повномасштабного вторгнення з 22-го року. Власне, жертва – це Україна на сьогоднішній день, цієї великої держави, яка, маючи велику армію, велику ще другу армію силовиків і ФСБшників, не змогла здійснити певні превентивні заходи для того, щоб такого масштабного теракту не сталося. Мабуть, за останні 20 років це найперший, за останні 20 з чимось років це найперший такий акт масового знищення людей в Російській Федерації. Він дивним чином збігається з черговим приходом на посаду, з якої він не йшов, президента Путіна, але і вже, знаєте, там і <laughs> дуже багато версій. Але знову ж таки, знаємо ми про теракт надзвичайно мало, знаємо лише те, що нам дали, показали, ми побачили. І з огляду на ці пазли, які різні, ми можемо створювати певну картину подій. Тому так, всі країни, які так чи інакше стикаються з тероризмом, ще раз повторюю, у нього немає ні національності, ні релігії, ні ідеології.
які потерпають від цього. Можемо згадати теракт в Ніцці, коли просто на машинах в'їхали у натовп людей теж. Ну, тобто всі країни Європи, які так чи інакше стикалися з терористичними атаками, там давка людей на ярмарку в Німеччині, тут багато що можна згадувати. Вони співчувають Росії, вони вважають Росію зараз жертвою, але задаються точно такими ж питаннями, як могло статися, що така величезна держава з такими силовими каральними органами могла проспати таку катастрофу. І ще один момент, на який теж ми звернемо увагу, це попередження. Це тотальна недовіра росіян до того, що говорять по спецслужбовому зв'язку, чи навіть от в публічній площині представники країн, як вони там називають, недружественних, да? Країн там Великобританії або Сполучених Штатів Америки. Всі згадали попередження в перших числах березня від посольства Сполучених Штатів Америки в Москві стосовно того, щоб громадяни США були обережні, не ходили на масові заходи, тому що думають, що будуть терористичні атаки. Недовіра, яка є між цими службами, силовими органами, і навіть Путін в своєму одному зверненні сказав, що вважає, що Захід такий, вони ж супротивники західній культурі і західній цивілізації, що вважає, що Захід нагнітає ситуацію, про щось там нас попереджує, лякає нас терактами, і раз це стається. І ми можемо згадати ситуацію, коли і нас попереджали. Можемо згадати. Це неприємно згадувати, але те, що говорять партнери, або навіть не партнери, не друзі, треба завжди брати до уваги, як кажуть люди, на олівець, перепровіряти, а лише потім або, там, скажімо, ну, не давати ходу цій справі, або посилювати заходи безпеки. Надзвичайно серйозно багато сигналів, які сталися в зв'язку з цією трагедією.
А загалом, якщо говорити про визначення цієї трагедії, власне, чи можемо ми називати це терактом? Тому що теракт має певні особливості, а з того, що ми бачили, і ви згадували про це, що ми знаємо не так багато, дуже багато нестиковок. І таке враження, що це була більше спецоперація.
Так, ви знаєте, правильно, ви всі це помітили всі. Якщо ми згадаємо теракт там Беслану, там, Нордосту завжди були якісь вимоги, завжди були супроводжуючі викрики. Цей теракт відзначився тим, що одразу з моменту, ну, вже спеціалісти роздивилися ситуацію, сказали, що продумано, сплановано і проведено цю спецоперацію. Ну, так говорять в силових структурах, вони називають це терактом, вони говорять, це спецоперація. Чи це терористичної організації, чи це, може, <clears throat> якоїсь силової структури, тут уже, знаєте, розбиратися. Так от, ця спецоперація підготовлена, продумана і проведена на найвищому рівні. Скоріш за все, груп було декілька, тому що поки частина тих, кого ми побачили, оцих таджиків чотирьох, яких затримували, бо в своєму зверненні Путін сказав, що 11 терористів начебто взято під, ну, вони зловили начебто 11 представників цього угрупування. На третьому поверсі, в певних місцях, спеціально продуманих і визначених, були закладені вибухові, наскільки я розумію, якісь там предмети, які створили пожежу. Ця пожежа фактично мала собою покрити всі сліди підготовки і участі в цій атаці, в цій катастрофі. Тому що коли є пожежа, всі факти, уліки, все згора. А що не згорить, то буде розмито, розтоплено водою, тому що пожежу ж гасили водою. І це вибивається з ряду тих терористичних атак, які були здійснені колись на території Російської Федерації. До речі, всі знову ж таки сходяться в одному дивне співпадіння з <clears throat> після виборів або після виборів Путіна до інаугурації відбуваються такі масштабні трагедії. Це один момент, тобто, можливо, було декілька груп. Якісь вже були там готові і здійснювали підпал, якісь ті, хто брав на себе відволікаючий удар і концентрували на собі увагу, йшли і розстрілювали. Питання, і ще найголовніше питання, чому всі одразу вказали, що джерелом цієї атаки є представники, ну, частини, там же ж ІДІЛ розділився, ця ісламська держава розділилася на декілька терористичних угрупувань. Чому одразу вирішили, що це вони? Тому що ніяких заяв, ніяких вимог, ніяких там викриків від терористів на відео ми не бачимо. Можливо, є частина того відеоматеріалу, якого нам не покажуть, можливо, там щось відбувається. Але завжди були заручники раніше, завжди були вимоги, завжди були торги. Ну і зухвалість, з якою все це здійснено, мовчки, зухвало, цинічно і швидко. Говорить, як кажуть спеціалісти, з питань безпеки і силових органів, структур кажуть, що це просто відтреновано, проведено швидко, і потім така якась, знаєте, змазана концовка. Раптом ці терористи сідають на автомобіль і їдуть, і їх ловлять. Отак от тут вони такі зухвалі, різкі і непримиримі, швидкі. І тут їх піймали і показали нам цих чотирьох таджиків. До речі, в Російській Федерації, особливо в Москві, дуже багато представників Таджикистану, які працюють там. У росіян не вистачає людей на низькооплачувану роботу, ну, москвичі не хочуть на цих роботах працювати. Тому дуже багато цих таджиків працює на різних таких посадах, від двірників там і мийників громадських, і їх ненавидять, і вони ненавидять росіян. І це така, знаєте, задавнена ситуація. Здається, що, можливо, цих козлів від цапів, від бувайлів і призначили. Наняли їх за якусь певну копійку. І це, до речі, не характерно для ісламу, для мусульман. Тому що зараз все це відбувається в священний місяць Рамадан. Мало того, це відбувається 22 березня, в свято Науріз. Це Новий рік для мусульман. І навіть хусити, які ми знаємо, да, там безбашені терористи, навіть вони зараз не здійснюють атак, розуміючи, що, ну, для них це священно, вони в стані віри, там, молитви, намазу і так далі. Тобто говорити, що це з якимись релігійними підтекстами терористична атака, ні, ми не можемо, тому що вона вибивається з усіх канонів проведення певних таких ідеологічних терористичних актів.
Коли Путін вийшов зі своїм зверненням, майже доба минула після усіх подій, абсолютно було очевидно, що він буде звинувачувати Україну і українців. І він на це натякав, прямо не сказав, але натякав, власне, дуже зрозуміло. Натомість Сполучені Штати Америки заявили про те, що відсутні докази щодо причетності України до теракту під Московією, і, власне, Ісламська держава несе відповідальність за цю атаку, а ніякої участі України не було. Наскільки був, на ваш погляд, чіткий сигнал Путіну того, що світ розуміє, що Україна тут ні до чого?
Ми, знаєте, з початку цього всього терористичного акту, терористичної атаки в прямому ефірі, мабуть, всі українці розуміли, що Путін буде вказувати на нас, і стрілки всі будуть на нас. Тому в перші ж години наше головне управління розвідки, представники силових структур сказали, що вони не мають причетності до підготовки організації проведення цього терористичного акту. Ну, Путін цього не почув. І тому, навіть якщо ми подивимося на Місце, де були затримані в Брянській області ці терористи, до України там ще 150 кілометрів. Ну, як можна було встановити, що вони їхали саме до України, а потім подякувати Білорусі за те, що вони закрили кордони і не пустили, не дали можливості фактично їм перетнути російсько-білоруський кордон. Тобто дуже багато. Нас будуть звинувачувати росіяни, тому що ми для них є сформований образ ворога. І додаткові деталі у вигляді терористичних атак, які, мабуть, спланували українці, які, мабуть, провели українці, насправді ні, ні, ще раз ні. Ми від цього відхрестилися, сказали, що це не наші методи. До речі, дошкульні удари по нафтопереробним заводам продовжуються, і ми вибираємо військові об'єкти, ми не порушуємо конвенції, правила і звичаї ведення війни, на відміну від Російської Федерації. Власне, тому Путін так і, знаєте, нас призначив уже на цю роль терориста. Чому він так зробив? Тому що на ситуацію, яка відбувається, дивиться глобальний південь. І йому перед глобальним півднем зараз визнавати, що це могли зробити якісь мусульмани, ще раз підкреслюю, священний місяць Рамадан, і покарати мусульман. Ви знаєте, що буквально одразу після того, як було оголошено і показано обличчя цих чотирьох вбивць, вийшли представники, причому з різних галузей в Росії, і співаки, і якісь актори, і політики, і бізнесмени, і почали волати, що не треба думати, що всі мусульмани такі погані. Ми розуміємо, наскільки Путін залежний від того, як глобальний південь і світ, і ісламський світ сприйме те, що відбулося, як буде далі йти розслідування. Тому в нашій ролі в цьому нема ніякої. І дякую нашим партнерам, і Великобританія про це сказала, і Сполучені Штати про це сказали, що вони не бачать участі українських силовиків в підготовці, розробці, проведення такої жахливої терористичної атаки. Ну, це не наш метод. Знаєте, говорять спецслужбовці, що у всіх терористів, у всіх країн і у всіх, до речі, спецслужб є свій особливий почерк. Так от, цей почерк явно не український. Як би хотів Путін на нас накидати звинувачення в цій катастрофі, чи не хотів би, це не наш почерк. Власне, тому ми говоримо, що ми знали, що нас будуть звинувачувати для того, щоб посилити оцю яскравість образу ворога, і для того, щоб згуртувати росіян, тому що оце там сплило слово «единство», «единение», сопричасність. Ми побачили, скільки росіян щиро співчувають тому горю, яке сталося для пересічних москвичів, які прийшли там, купили білети, хотіли подивитися той концерт злощасний. І у Путіна не буде зараз, знову не буде зараз ніяких проблем з мобілізацією додатковою. Вони там сподіваються набрати ще додатково 300 тисяч. Скоріш за все, добровольці знову підуть тепер бить оцих укрів, які так чи інакше точно там, да, знаєте, вкорінилося, це вже буде, вони ж вірять всьому, що говорять по телевізору, то паче Путін. Вкорінилося вже, що це начебто створили і зробили ми. Власне, давайте все ж таки про певні здобутки України за цей тиждень. Ну, по-перше, сьогодні підтвердило, що кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації були уражені у Севастополі. І у нас дуже результативний тиждень перемовин з нашими європейськими і не лише європейськими партнерами. По-перше, Канада виділила для макрофінансування нашої системи і стабілізації 2 мільярда канадських доларів. Є рішення Європейського Союзу про фінансування фонду допомоги України. Це фонд відновлення України після війни обсягом 5 мільярдів. Макрофінансування і прийшло від новий транш, виділений від Європейського Союзу на 4,5 мільярді. І Міжнародний валютний фонд, дякуємо, проснувся, дуже читав наші документи звіти, і згодив новий транш майже на 900 мільйонів доларів. Це про що говорить? Те, що насправді та робота, яка ведеться по лінії надання допомоги Україні не лише зброєю, до речі, і стосовно зброї висловлювалося вище політичне керівництво стосовно того, що перемовини проходять досить в активній фазі і мають хороші результати, бо нам потрібні ці ракети, далекобійна зброя, артилерія, боєкомплекти. Власне, це наші здобутки. Звичайно, вони на фоні того, що показали нам оцю картинку страшну, вони якось втрачаються, але для нас всіх, для громадян, це означає, що світ, особливо Європейський Союз, розуміє. Знаєте, ой, вилетіло, хто сказав, не в той же ж день, коли сталася ця атака в Крокус-Сіті-центрі, Хтось сказав, не треба зміщувати фокус уваги. Насправді не треба зміщувати фокус уваги, тому що на європейському континенті десяток років іде найкровопролитніша страшна війна, в якій загинуло не 153 чоловіки, як там, чи 143, як в Крокус Сіті Центрі, десятки тисяч. За весь період з 2014 року десятки тисяч. Знищені величезні міста, знищені, просто стерті з лиця землі населені пункти. І все це діяльність Російської Федерації, яка вирішила, що вона піде сюди війною, а в цей час проспала розвиток терористичних угрупувань і терористичної війни проти неї на своїй території.
Давайте ми тоді про гарні новини для України, тому що, власне, стало відомо, що після вихідних, власне, пройшов комітет у межах комплексної реформи партнерства НАТО, і в Естонії, власне, це відбулося, і Парламентська асамблея НАТО заявила про те, що вона може надати Україні, також Боснії, Герцеговині та Грузії статус кандидатів на вступ до Альянсу. Враховуючи те, що Парламентська асамблея – це такий консультативна організація, наскільки вона впливає на реальні рішення НАТО?
Ви знаєте, після заяв Єнса Столтенберга, які він зробив декілька тижнів тому, що для України вже не є якимсь таким фантастичним входження до Північно-Атлантичного альянсу, це було вперше сказано в цьому році, мабуть, же ж не просто так, а висновки були певні і аналіз певної ситуації, яка відбувається і на фронтах в Україні, і з економікою України, і з здатністю, і ще і з оцим запасом опору українських збройних сил і української держави. Бо ми всі воюємо, насправді, кожен на своєму місці. Хтось допомагає донатам, хтось одягає чи годує там наших військовослужбовців, хтось шиє форму, хтось достає ті колеса, які там горять і все інше. Ну там багато чого, не кажучи вже про те, що хтось має виробляти ще і ремонтувати танки наші і все інше. Тому з огляду на цю заяву Єнса Столтенберга, звичайно, ми, знаєте, хочеться сказати, ми так повірили і вже в такому піднесенні. Ні, ми дивимося на це прагматично, ми виконуємо положення дорожньої карти з Північно-Атлантичним альянсом, і ми йдемо по цьому шляху. Якщо країни-союзниці, фактично, да, які входять в цей союз, Північно-Атлантичний альянс, воєнно-політичний союз, вирішать такі проблему голосування, тому що на сьогоднішній день одна з країн може заветувати, і все, її нікого не беруть. Якщо ці проблеми будуть внутрішньо в альянсі вирішені, ми, звичайно, готові <laughs> долучитися до Північно-Атлантичного альянсу. Є ще один варіант, який зараз проробляють в коридорах в кулуарах, це особливий статус, який можуть бути надані українській державі і Боснії і Герцеговині. До речі, там по Боснії і Герцеговині вже починаються рухи такі нездорові зі сторони <clears throat> колишніх представників Югославії. Ну, ми ж розуміємо, до речі, вчора була роковина перших повітряних операцій на території колишньої Югославії, яку здійснювали сили Північно-Атлантичного альянсу, ну там і союзники його партнерів. Згадуємо цю війну, дивимося на паралелі, які є з нашою війною, власне. Ми готові долучитися, навіть в тому стані, в якому зараз є Збройні сили, навіть поки що не відповідаючи всім стандартам, навіть на умовах обмеженого партнерства. Чому це для нас важливо? Тому що бачимо ситуацію, коли на територію під час цієї повітряної операції Збройних сил Російської Федерації залетіла ракета чи щось там, да, на територію Польщі. І поляки щось там, знаєте, як, вибачте, скажу, жмякались, м'якалися, ніяк не думали, чи збивати її, чи не збивати. Власне, для українських представників повітряних сил України, ПВО, да, проти повітряної оборони, взагалі такого питання не існує. І це говорить про те, що наш досвід, бойовий досвід, зараз би дуже добре було переймати нашим сусідам, якщо вони хочуть адекватно реагувати загрозам зі сторони Російської Федерації. Тому що у Російської Федерації є не лише ракети, які можуть залетіти там на кордон з Республіки Польща, вони можуть долетіти до Вроцлава. А є такі ракети, які можуть долетіти і до Берліна, і до Бонна. А є ракети, які можуть до Парижа долетіти. Тому ось тут момент такий, наскільки наш досвід зараз, представники Північно-Атлантичного альянсу, до речі, у них почалися масштабні навчання зараз, готові переймати, а ми готові ним ділитися. Ну, а якщо підставою для того, щоб ми поділилися досвідом, є входження на особливих умовах, Україна до цього готова.
Сподіваємося, що цей рік буде проривний, принаймні, в цьому процесі, і чекаємо на саміт, який відбудеться у США. Вам дякуємо, пані Світлано, що доєднались до нас.